Привіт усім! Мабуть, кожному знайома ця історія. Просиш штучний інтелект написати щось креативне, а натомість отримуєш, ну, такий собі шкільний твір. Так от, сьогодні ми копнемо набагато глибше, за межі простих запитів. Навчимося створювати такі запити, які даватимуть справді потужні, надійні, а головне – передбачувані результати. Ну що, поїхали?
Ох, це розчарування. Здається ж, ставиш абсолютно чітке питання, а у відповідь щось загальне, шаблонне, а іноді й просто якась нісенітниця. І знаєте, це не поодинокі випадки, це доволі поширена проблема при роботі з генеративним ШІ. Але, на щастя, рішення є.
І цей ключ до розкриття справжнього потенціалу ШІ – це, власне, промпт-інженерінг. Уявімо, що ШІ – це такий собі надпотужний інструмент, а промпт-інженерінг – це і є та сама інструкція, яка дозволяє керувати цим інструментом з, без перебільшення, хірургічною точністю, щоб отримати саме те, що потрібно.
Так що ж це за звір такий, цей промпт-інжиніринг? Це не просто вміння ставити питання, ні, це справжнє мистецтво. Дивіться, замість того, щоб питати, які є ідеї для маркетингової кампанії, можна навчитися створювати запит, що звучить приблизно так. Уяви себе досвідченим маркетологом. Запропонуй три унікальні ідеї для кампанії в соцмережах для нового бренду кави, що орієнтований на молодь. Кожна ідея має включати крутий слоган, візуальну концепцію і ключові хештеги. Відчуваєте різницю?
Отже, коротко про наш план. Спочатку збудуємо міцний фундамент, розібравшись з основами. Потім перейдемо до проектування, тобто до просунутих стратегій. Далі розблокуємо цілий інструментарій, що прискорить роботу. І наостанок вийдемо на тренувальний майданчик для практики. Це наша така собі дорожня карта до майстерності.
І почнемо ми, звісно, з фундаменту. Знаєте, як кажуть, не можна збудувати хмарочос без міцної основи. З промптами абсолютно та сама історія. Будь-який, навіть найскладніший запит насправді базується на кількох ключових фундаментальних концепціях. Зрозуміти їх – це і є наш перший і найважливіший крок.
Давайте поглянемо на два базові підходи. Зліва у нас Zero Shot. Це, так би мовити, промптінг в лоб. Ми просто ставимо завдання, наприклад, «переклади hello еспанською», і сподіваємось, що модель це знає. А от праворуч – Few Shot. Тут ми діємо хитріше. Ми даємо приклади. Англійська «hello», іспанська «hola», англійська «goodbye», іспанська «adiós», а тепер «good morning», «тара». Це ніби показати ШІ зразок і сказати «а тепер зроби так само». І повірте, цей метод набагато ефективніший для складних завдань, що вимагають особливого стилю.
Добре, то з яких інгредієнтів складається ідеальний промпт? Перше і найголовніше – чітка мета. Не «розкажи про маркетинг», а, скажімо, «напиши 5 яскравих заголовків для статті про імейл-маркетинг». Далі – контекст. Для кого ця стаття? Яка її мета? Потім – роль. Уяви, що ти копірайтер з 10-річним досвідом. І нарешті формат. Чітко вкажіть, потрібен список, таблиця чи просто текст. Ось ці елементи – це і є рецепт успіху.
Гаразд, фундамент заклали. Час будувати стіни. Ми засвоїли основи, а тепер на наступний рівень. Якщо до цього ми говорили, так би мовити, про цеглу і розчин, то зараз переходимо до справжніх архітектурних креслень для наших промптів. Тобто від окремих принципів до цілісної системи, що дозволяє створювати складні та надійні запити знову і знову.
Знаєте, в чому секрет профі? Вони ніколи, от ніколи не зупиняються на першій версії. Вони використовують ітеративний підхід. Це такий собі нескінченний цикл. Чітка мета, перша версія промпту, тест, аналіз результату. Потім, немов детектив, шукаємо слабкі місця і вдосконалюємо запит. І знову по колу. Не варто чекати ідеалу з першої спроби. Весь секрет у постійному поліпшенні.
І все це, по суті, зводиться до однієї простої, але дуже потужної ідеї – ставитися до промптінгу як до науки. Тут немає ніякої магії, це чистий науковий експеримент. Кожна зміна в промпті – це гіпотеза. Її треба перевірити, виміряти результат і крок за кроком, ітерація за ітерацією наближатися до оптимального результату.
Окей, а як бути зі складними, довжелезними промптами? Тут головне структура. Уявіть, що даєте ШАІ прочитати документ без жодних абзаців чи заголовків. Жах, правда ж? Так от, використання тегів, наприклад, instructions чи data, працює як ті самі заголовки. Вони допомагають моделі чітко зрозуміти: ось тут інструкції, а ось тут дані. І запам'ятайте золоте правило – інструкції завжди на першому місці. Це дозволяє ШАІ зрозуміти завдання ще до того, як він побачить вхідні дані.
Так, ми вже багато чого знаємо. Але ж можна працювати ще ефективніше. І для цього існують спеціальні інструменти. Бо створювати промпти вручну – це, звісно, чудова практика, але на великих проєктах без автоматизації ніяк. На щастя, гіганти на кшталт Anthropic та Google подбали про те, щоб у нас були такі собі швейцарські ножі для промптингу. Давайте подивимось, як вони можуть нам допомогти.
Ага, от та сама проблема чистого аркуша. Сидиш, дивишся на миготливий курсор і порожнеча в голові. Знайомо? Думаю, що так. Але не хвилюйтеся, допомога вже тут.
Це, по суті, ваші персональні асистенти для вдалого старту. Наприклад, можна сказати генератору від Anthropic: «Мені потрібен промпт, що аналізує відгуки клієнтів». І він створить міцний структурований шаблон, який залишиться тільки трохи допрацювати. А функція від Google у Vertex AI – це взагалі схоже на те, ніби поруч сидить досвідчений колега і такий: «А спробуй ну ось так».
Добре, а що робити, коли промпт уже є, але, він не дотягує? Результат начебто й непоганий, але хочеться краще. Замість того, щоб грати у вгадайку, можна звернутися до профі. Уявіть собі такого собі суперредактора для промптів. Закидаєш йому свою чернетку, а назад отримуєш вже відполірований до блиску варіант. Покращувач від Anthropic, наприклад, може проаналізувати запит і підказати: «Слухай, а додай-но сюди більше контексту, і ще ось тут приклад не завадить». Подібні інструменти від Google роблять це автоматично, спираючись на тисячі успішних прикладів. Ну що ж, ми підійшли до найцікавішого – до практики. Бо, знаєте, вся ця теорія без практики – це як читати про те, як плавати, стоячи на березі. Нічого не вийде. Тому зараз ми подивимось на ресурси, які допоможуть закріпити все, про що ми говорили, і почати творити. І тут все просто. Найкращий спосіб навчитись – це просто почати робити. Ніякі посібники чи статті не замінять власних спроб, помилок і відкриттів. Саме так і стають майстрами – через постійні експерименти. Не боятися пробувати – ось головне правило. І щоб старт був легшим, ось невеличка добірка перевірених ресурсів. Потрібні готові шаблони для поширених завдань? Будь ласка, бібліотека від Anthropic. Хочеться просто подивитись, як роблять інші, знайти натхнення? Галерея від Google до послуг. Бажаєте пройти покрокове навчання? Є інтерактивні курси на GitHub, а для розробників – ноутбуки Colab, де можна експериментувати з кодом. Обирайте, що до душі. І вперед!
От і все. Ми пройшли цей шлях разом. Від азів до просунутих інструментів і практичних ресурсів. Тепер м'яч на вашому боці поля. Навичка створення ефективних промптів – це не просто технічний скіл, це без перебільшення суперсила, яка відкриває майже безмежні можливості для творчості, аналізу, автоматизації. Можна створювати персоналізовані навчальні плани, аналізувати ринкові тренди, писати музику. То що? Що неймовірне буде створено сьогодні?